Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Ви знаєте, насамперед хочу подякувати вам за коментарі, за подобайки, за лайки, всім підписчикам. Підписуйтесь далі, то що страви в нас все цікавіші і цікавіші. Сьогодні хочу приготувати лопатки. Це є стародавня закарпатська страва, найулюбленіша закарпатська страва. І вона дуже швидко готується, дуже смачна і, можна сказати, це дієтична страва. Страва лопатки. Так, сковорідка, олія, вісімдесят-сто грам олії. Нарізаю цибулю. Ось дивіться, цибулю нарізаю ось такими смужками. Ось так буду нарізати цибульку. Не дуже грубо, середньо. Дві великих цибулі в мене. Бачите, дві великих цибулини. Цибуля в мене тушкується. Поки вона тушкується, я буду готувати лопатки. Ось дивіться, треба оце обривати і навпів. Дивіться, щоб лопатки були не ликаві. Вони мають дуже добре ламатися. Ось такий хруст має бути. Оце ми відламаємо. Можна ножичком зрізати. Ну, це дуже швидко, ось так от руками. Ви знаєте, ось лопатки готують не так, я не багато зараз готую лопатків, але зазвичай, якщо велика сім'я, то три-чотири кілограма або два зразу, тому що це дуже смачно і дуже цікаво. І ви знаєте, дієтично. Ось цибулька підсмажилася до золотистого кольору. Червоний перець. Така файна ложечка, повна чайна червоного перцю з гіркою. Дуже перемішую. Не можна перець довго тушкувати, заливаю водою. У мене ось тут гаряча вода. Заливаю водою і ставимо лопатки. Лопатки мають, вода має покрити лопатки. Ось так. Вони зараз тушкуються. Так, зараз я буду солити.
Ну, поки що пів чайної ложечки солі, більше не буду додавати. Мене і так критикують, що я багато солі. Ви знаєте, сіль завжди за смаком. Але я не додаю багато солі. Повірте мені, що я ніколи не досолю, тому що в мене чоловік, йому не можна солене. Так що тут в мене солі в міру. Закриваємо кришкою і нехай тушкується, поки вони не будуть, ну, практично до готовності. Ну, це десь буде, напевно, двадцять хвилин, двадцять п'ять. Три таких файних почищених картоплі. Знаєте, що готують це раніше тільки лопатки їли, тому що лопатки в кожному селі, у нас у місті тут лопаток дуже багато було, дуже багато блюд, навіть супи з лопатків не заправлювані, з м'ясом готуються, я потім вам покажу, це також дуже смачно. А я зараз роблю з картоплею. Лопатки зараз стоять стільки, як м'ясо. І я просто буду робити, ну, ми любимо з картоплі. Ось такими смужками нарізаю картоплю. Ну, у мене три картоплі, тут більше немає. Можна більше, хто, хто як любить. Ви знаєте, купила жовту картоплю, вона дуже хороша, м'ягенька така, але зелені дуже багато. Коли ви бачите, що зелене, все треба обрізати. Це нітрати. Петрушка, ви знаєте, чуть не забула. <laughs> Дуже багато петрушки, де листя петрушки, вона дасть свій такий смак. Ну, давно не готувала і чуть не забула петрушку. Бачите, якось. Додаю петрушку. Ще не готові лопатки, вже наполовину. І, ви знаєте, додаю томат. Три томати, в мене свої томати, я їх зараз просто гарячою водою. Ось дивіться, з гарячої води вивела томати. Я їх в гарячу воду десь на хвилинки три, дві. І зараз буду знімати шкірку. Ну, це додається для кислинки. Ви знаєте, того, що вони дуже солодкі, лопатки, а для кислинки додається томат. Ну, шкірку треба знімати обов'язково. Ось нарізаю. Це треба серцевину вирізати. Не потрібно. Додаю томати і додаю картоплю. Перемішую. Дуже смачно з томатами. Хто любить солодке, не треба, то що лопатки солодкі. Та. І додаю картоплю.
Ну, якщо мало води, треба долити трішечки води ще. Лавровий лист додаю один. І натираю часник. Хто не любить часник, не натирайте, тому що не всі люблять часник. Ну, прямо сюди от натираю на дрібненькій терці. Три-чотири зубочки чеснока. Так, чесник натерла і чорний перець. Обов'язково має бути така гірчинка. Ну, це десь буде кавова ложечка. Ну, це вже за смаком, ви знаєте, хто як любить. Виключаю. Все, наші лопатки готові. Я їх готувала з картоплею, ви знаєте, з відкритою кришкою, щоб юшка мало википіла. Тому що досить багато було юшки. Зараз будемо пробувати. Дуже файно, ось дивіться, які лопатки файні і картопля. Я вибрала картоплю таку, щоб вона ся не розлізла, бо є картопля на пюре, а є картопля ще така на супи. Свіжа петрушечка, тобто і красиво, і смачно. Чабату відріжемо. Або хлібчик з чорним хлібом дуже смачно. Будемо пробувати. Так. Гаряче? Як пробувати? М. Боже, ви знаєте, яке то добре я. Ну так от. Приготуйте. Це дуже смачно, дуже просто, дуже швидко. Півгодини і страва готова. Ось таку страву їли наші бабусі, батьки наші, прабабусі, тому що це дуже стародавня закарпатська страва, дуже смачна. Можете собі сметанку його зробити, якщо хочете, може навіть з м'ясом, то буде дуже добре. Але раніше ось така була страва, простенька. І ви знаєте, я нарешті дочекалася, мені відкрили електронну почту, <laughs> нарешті мені зробили. І ви можете на цю електронну почту якісь рецепти мені свої, будемо разом готувати, побажання. Ну, в принципі, все, що хочете. Це буде дуже просто і швидко. І дякую вам за перегляд. Смачного і будьте всі здорові!